Вітаю вас, дорогі друзі, і запрошую на урок зарубіжної літератури. Ми проведемо його в бібліотеці, де для вас працюватиме потужна команда супергероїв. Я, вчителька зарубіжної літератури пані Наталія, психологиня пані Людмила та господиня цього надзвичайного місця, бібліотекар пані Тетяна. І, звичайно, Елеонор Портер із своїм романом-бестселером «Поліанна». Отже, тема нашого уроку – «Місце сили» або «Якщо не можеш радіти, радій як можеш».
Друзі, цікаво дізнатися, які сподівання ви покладаєте на нашу зустріч. Оберіть три кульки, які б відображали ваші сподівання. Мої сподівання на сьогодні – кулька спілкування.
Сьогодні на уроці ми дізнаємося, наскільки важливі співчуття та взаємодопомога, що насправді важливе в житті людини, як навчитися не занепадати духом. Ми навчимося розуміти порушені у творі конфлікти і проблеми, розрізняти справжні і фальшиві цінності, логічно міркувати. Ми зможемо простежити шлях від відчаю до впевненості, проводити паралелі між прочитаним і досвідом свого життя, обирати справжні життєві цінності. Отже, запрошуємо до роботи. Давайте пригадаємо зміст твору. Подивіться на хмаринку слів та визначте три речі, які докорінно змінили життя Поліанни. Звісно, це милиці, які отримала дівчинка замість такої довгоочікуваної ляльки. Не в змозі втримати розчарування і сум, Поліанна звертається за розрадою до єдиної рідної людини – свого тата. А той, в свою чергу, робить неймовірну річ – вигадує гру в радість. Саме ця гра допомагає дівчинці гідно долати всі життєві випробування.
Це дійсно круто, якщо ти маєш людину, яка прийде на допомогу в складний час. А якщо її немає поруч, як бути? Можна уявити місце, де ти почуваєшся спокійно, і це буде власне місце сили. Почнімо з того, що ви зробите кілька глибоких вдихів. Тепер заплющіть очі і дихайте, як звичайно. Уявіть місце, де ви почуваєтесь затишно, безпечно і щасливо. Уявіть, що ви стоїте або сидите там. Роззирніться навкруги у своєму уявному місці та запам'ятайте все, що бачите. Запам'ятайте всі деталі. Подивіться на різні кольори навколо.
Уявіть, що ви торкаєтесь предметів, що поруч. Тепер подивіться далеко вперед. Що ви там бачите? Постарайтесь розгледіти різні кольори, тіні. Ви зараз перебуваєте у своєму особливому місці, яке завжди можна уявити і куди завжди можна потрапити. Уявіть, що ви босоніж стоїте на землі. Запам'ятайте це відчуття. Починайте повільно йти і запам'ятовувати все, що вас оточує. Що ви чуєте? Може, легкий приємний подих вітерця, або звук моря, чи спів птахів. Світить ласкаве сонечко, правда? Відчуйте теплі сонячні промінчики на своєму тілі. Які запахи ви відчуваєте? Може, це запах моря, чи квітів, або вашої улюбленої їжі. Ви спокійні і щасливі. Тепер уявіть, що з вами поруч є хтось особливий. Це може бути фантастичний герой, персонаж мультфільму або вигаданий друг. Цей хтось сильний і прийшов сюди, щоб допомогти. Уявіть, що ви удвох повільно гуляєте і оглядаєте все навколо. Запам'ятайте все, що бачите. Кожен з вас щасливий бути поруч з цією людиною, адже він ваш друг і помічник, який може вирішити будь-які проблеми. Роздивіться навколо ще краще. Запам'ятайте все. Так ви зможете в будь-який час повернутися сюди знову. Ваш помічник завжди буде тут, де б ви не були. Приготуйтеся розплющити очі та залишитись в цьому особливому місці сили разом з героїнею роману Поліаною. Один, два, три.
Поліана стає своєрідним місцем сили. І зараз ми прослідкуємо, як маленька дівчинка змінила життя дорослих людей. Як їй це вдалося? Які риси характеру стали в нагоді? Відповіді на ці запитання нам підкаже графіті. Поліана співчутлива й весела, мужня й добра, просто грає в радість. Пригадайте, життя яких героїв роману змінилося після спілкування з дівчинкою? Звичайно, це містер Пендлтон, Джиммі Бін, місіс Сноу, тітка Полі, лікар Чилтон та багато інших. Завжди похмурий та непривітний містер Пендлтон після знайомства зазначав: «Я нікого не любив, і мене ніхто не любив, а мені ще ще шістдесят не переступило. І ось одного дня в моєму житті з'являється маленька дівчинка, схожа на ті призматичні підвіски, які їй так подобаються. І вона затанцювала вогниками в моєму житті і осяяла мій похмурий старий світ пурпуровими, золотими, яскраво-червоними іскрами свого щастя». Чому ж навчила дівчинка містера Пендлтона? Правильно, Поліана навчила літнього джентльмена відкривати серце назустріч світові.
Хлопчик-сирота Джиммі Бін, не потрібний нікому в світі, отримав справжню родину завдяки зусиллям Поліани. Після аварії, в яку потрапила дівчинка, він каже: «Може, я вчиняю неправильно, але немає викруту. Це стосується Поліани, а задля неї я піду по розпеченому вугіллі. Усе, що завгодно. Гадаю, ви б зробили те саме, якби дізналися, що у Поліани знову є шанс ходити». Чому навчився хлопець, спілкуючись із подругою? Ви абсолютно праві. Вона навчила його наполегливо йти до мрії. Місіс Сноу, що воліла хворіти і страждати, отруюючи своє та дончине життя, бо підсвідомо боялася, що здоровою буде нікому не потрібна. Моя мати вже інша, це сталося завдяки Поліані, зізнавалася донька міс Сноу. Прошу, перекажіть Поліані, що ми дуже раді, що познайомилися з нею. Який же висновок зробила місіс Сноу після регулярних відвідин дівчинки? Звісно, Поліана навчила літню жінку долати страхи. Лікар Чілтон все життя кохав міс Полі, але через давню образу та непорозуміння так і не зміг з нею одружитися. Проживши велику частину свого життя на самоті, казав: «Нехай Бог благословить тебе, дівчинко. Гадаю, ковток цих зміцнювальних ліків потрібний не лише пацієнтам, а й лікареві». Яку життєву мудрість відкрила лікареві Поліана? Звичайно, дівчинка показала дорослому чоловіку, як навчитися прощати образи. Отже, вміння грати в радість, безперечно, є сильною стороною характеру Поліани.
Ми з вами побачили сильні сторони Поліани. Тепер давайте ви поміркуєте про ваші сильні сторони, які допомагають вам зберігати емоційну рівновагу. Так, це родина, сила волі, доброта, відповідальність, чесність, старанність, патріотизм.
Добігає кінця наша неймовірна зустріч. Поліана стала місцем сили для багатьох людей. А що ж є джерелом нашої сили? Це люди, які нас оточують. Це рідний дім та батьки, ліцей, де ми отримуємо знання, бібліотека, де на нас чекають дивовижні світи, створені письменниками. Це рідне місто чи село. Це наша батьківщина.
Черпайте власну силу з цих життєдайних джерел, ставайте самі такими місцями сили, допомагайте іншим, шукайте та знаходьте справжні життєві цінності, які завжди стануть у нагоді і допоможуть жити в гармонії із самим собою.
Відомий письменник, психолог і педагог Дейл Карнегі говорив: якщо доля подарувала тобі лимон, зроби з нього лимонад.
Поліанна зазначала, якщо не можеш радіти, радій як можеш.
Не забувайте про одне з місць сили – бібліотеку, де на вас чекає захоплюючий та неповторний світ книги. Ми завжди раді вас бачити!